Ролики крутяться, стрічка повзе, зерно сиплеться. У порту Чорноморськ йде завантаження пшениці на балкер «Велсамітіс». Це судно вже п'яте у рамках ініціативи Grain from Ukraine. Це гуманітарна продовольча програма, що реалізується під егідою президента України Володимира Зеленського. Її мета – забезпечення зерном найбільш уразливих країн Африки.
Це судно, яке ми бачили сьогодні, везе 30 тисяч тонн продовольства.
Will be leaving in a matter of days through the Bosphorus, and it should be arriving in the port of Mombasa by the middle of March.
Воно відправиться найближчими днями через протоку Босфор і має прибути в порт Мамбаса у середині березня.
It will provide food assistance for more than 820,000 people who will receive that assistance to cover them for 3 months.
Завдяки йому продовольчу підтримку зможуть отримати понад 820 тисяч людей. Цей об'єм покриє їхню потребу у їжі на 3 місяці.
Програма стартувала 26 листопада 2022 року, у 90-ті роковини початку Голодомору. Реалізується вона за підтримки донорів, до яких увійшли також Чехія та Словенія. Посли цих країн прибули до Чорноморська, щоб на власні очі побачити, як йде процес завантаження.
До цього були кораблі на Сомалі і Ефіопію, зараз в Кенію, наступний корабль Ємен, і там є багато ще інших країн, куди підуть кораблі. Кожне судно – це приблизно 25-30 тисяч тонн пшениці. В першу чергу пшениця, деколи розглядається кукурудза, але поки що виходила тільки пшениця. Скільки буде всього суден, це залежить від розміру внесків донорів. Приблизно зараз підтверджено, заявлено, що 200 мільйонів різні країни, в тому числі Словенія і Чехія, які вже видали гроші, вони вже пішли на цей корабль, буде потрачено на цю програму.
У реалізації Grain from Ukraine також бере участь і Всесвітня продовольча програма ООН. Її представники наголосили на важливості гуманітарної зернової ініціативи як для всього світу, так і для самої України.
Ми щомісяця годуємо 3 мільйони українців, які безпосередньо постраждали через конфлікт.
We are absolutely adamant that the World Food Programme will stay here in Ukraine for as long as we are needed.
Але ця ініціатива дозволяє нам також годувати ще мільйони людей по всьому світу, а також підтримувати фермерів в цій країні, щоб вони мали змогу продовжувати свою роботу, щоб агрокультурна індустрія не зупинялась і рухала економіку.
We are feeding 3 million Ukrainians every month who are directly affected by the conflict. But this initiative allows us to feed millions of more people around the world, as well as supporting farmers in this country to keep farming, the agricultural industry to keep the economy moving.
750 водіїв вантажівок привезли сьогодні сюди це зерно, на це судно, яке ви бачили. 750 людей, які мають роботи, які в іншому випадку її б не мали.
750 truck drivers brought that grain today to that vessel that you saw.
Непряма користь від цієї ініціативи всередині країни просто величезна, і пряма користь для людей в Кенії буде відчутна вже в найближчий місяць.
750 people who had work that wouldn't have otherwise had work. The indirect benefit.
Закриття українських портів на початку війни поставило під загрозу продовольчу безпеку у всьому світі, зазначив спікер.
Якщо подивитись на пікові значення продовольчих цін, в березні минулого року, одразу після повномасштабного вторгнення, індекс зріс по всьому світу на 35%.
When you look at the peak of food prices in March of last year, following the invasion, the food price index rose worldwide by 35%.
Ця цифра скоротилась на понад 30% після того, як розпочала роботу Чорноморська зернова ініціатива.
That reduced by more than 30%.
За час роботи зернового коридору Україна експортувала вже понад 20 мільйонів тонн продовольства. Проте останні місяці вантажообіг знизився. Представники Росії у складі інспекційних груп затримують огляд суден, які прямують через протоку Босфор. Про це йдеться у спільній заяві міністра інфраструктури та міністра закордонних справ України. Через це за останні 3 місяці світ недоотримав 10 мільйонів тонн українського продовольства, а у Босфорі утворилася черга зі 140 суден, повідомили міністри. Через будь-які затримки в роботі зернового коридору зрештою страждають українські фермери, сказав під час брифінгу міністр агрополітики України Микола Сольський.
Чим менше кораблів заходить, тим менше зерна може вигружатись, тим просто дорожча стає логістика, корабль і все решта, що з цим пов'язано. І за це в кінцевому випадку завжди платить фермер. Тому в нього просто менше грошей для того, щоб засіятись, чи засіятись якісно, чи заплатити своїм працівникам.
До війни 90% експорту з України йшло морським шляхом. Сьогодні ця цифра становить 60%. Решта припадає на сухопутні перевезення та річковий коридор Дунаєм.
Будь-які перебої з зерновим коридором, тимчасові чи постійні, створюють додаткову нагрузку на всі інші коридори і відповідно збільшують кількість проблем, які там існують.
Посли Чехії та Словенії висловили підтримку Україні та заявили про необхідність якнайшвидшого вирішення проблеми.
The next week, the coming week will be very active with also highest Ukrainian representatives being in New York.
Цього тижня відбудуться активні рухи. Представники українського уряду завітають до Нью-Йорку на заходи ООН. Тому ми зберігаємо оптимізм і сподіваємося, що в результаті всі учасники умови дозволять логістиці цієї ініціативи працювати безперешкодно і беззупинно.
So we are optimistic and waiting for the results that all.
Тим часом українські аграрії, незважаючи на всі труднощі, пристосовуються до військових умов і готуються до нової посівної.
Вона буде максимальна, я впевнений. Тобто, хто зможе щось сіяти, буде сіяти. І ми очікуємо великий процент засіву посівних площ, які ми контролюємо. І більше того, навіть під окупацією ми думаємо, що фермери будуть все рівно працювати. І надіємося, що збирати вони вже будуть під нашим прапором.